Терези, ваш таророзклад на 2026 рік, він просто буде неймовірний. Вас чекає стільки подій. Ви нарешті видихнете і не видохнете. І нарешті закінчиться ваша ера перепон, тому що от на вашій осі ще овни, у овнів взагалі найкращий прогноз, який тільки можна уявити, тому у вас буде ще краще. 2026 рік у нас рік фортуни, рік удачі, рік нумерологічно це рік одиниці, це новий цикл, це новий початок, всі випробування, якими ми були ситі по горло. 2024, 2025, які нам просто приносили якесь тотальне виснаження, вони завершаться. Нарешті вони завершаться. Почнеться ваш новий класний, особливо в фінансовій частині, етап. У нас буде 7 колод, ми будемо на кожен сезон дивитися свою колоду. Ця колода у нас буде на зиму. І 21 грудня створюємо карту бажань. Це найсильніший день у році, коли ваш запит у Всесвіт буде суперсильний. Тому створюємо карту бажань. Не знаєте, як створювати, пишіть мені, будемо створювати її разом. Нагадую, для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені в Директ. Кожна карта на один місяць, плюс окремо подивимося фінанси і окремо подивимося тему особистого життя. Отже, січень, дивимося, що вас чекає в січні. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – карта стабільності, карта, коли ми, знаєте, у нас прям все добре. От стабільність – це розкіш в нашому нинішньому світі. Вас можуть запросити кудись. Це може бути, до речі, багато справ, пов'язаних з нерухомістю. Плюс якісь сімейні, можливо, у вас застілля, але головний вайб цього всього – це стабільність того, чого вам так давно вже не вистачає. Тому, будь ласка, насолоджуємося. Лютий. У лютому у нас багато цікавих подій відбувається. І у лютому у нас і зміна Уран міняє знак, і Сатурн. І для вас у нас тут король жезлів. Король жезлів такий активний, яскравий. Хтось може зустріти такого короля жезлів. Це, до речі, Овен, Лев або Стрілець по гороскопу. Або <clears throat> це такий динамічний місяць. Ви можете багато рухатися, багато їздити, можете піти на спорт. У вас, в принципі, бачите, і тут жезли, і тут жезли. У вас нарешті багато енергії, тому що могли бути трішки такі апатичні настрої, де у вас немає сил. Все, це завершується. Король жезлів – це активна енергія. Четвірка жезлів – це хоч і стабільність, але це теж активна енергія. Тому, шановні Терези, дивимося весну. Весною у нас така прекрасна колода. Дивимося три карти, а може й більше, не знаю. Зараз будемо дивитися, що вас чекає весною. Весна у нас взагалі ковток свіжого повітря. Так, дивимося березень. О, у вас оракульна карта, ніколи не пізно. А тут у нас, знаєте, якщо до вас прийде якась ідея, ось по королю жезлів, треба її реалізовувати. Навіть якщо вам здається, що може зараз не на часі, або ви не в тому положенні, або в матеріальному, або ще якомусь, робіть. Будь ласка, робіть, робіть і ще раз робіть, тому що це прям вас наповнить, це вас надихне.
Давайте ще одну карту. Бачите, до вас оракули йдуть. Двійка жезлів. Бачите, от карта вибору. Сказала, що щось ви захочете кудись якийсь інший шлях, можливо, це робота інша, можливо, ви захочете відкрити власну справу чи бізнес якийсь. Або, можливо, це ви захочете переїхати. У нас колесо фортуни — це ще багато у нас буде переїздів, багато поїздок. І тут це карта планування. І ви можете, ви будете планувати брати квитки кудись на моря уже влітку. Тобто це карта планування і це карта, коли відкриється якийсь другий шлях. Можливо, робота, можливо, фінанси. Квітень. Дивимося карту на квітень. Суд. Я її побачила, коли тасувала карти, і от бачите, вона мені все-таки вийшла. Карта суд, кармічна карта. Карта сімейна, може у вас дні народження мам, бабусь, дітей, чоловіків. Тобто, знаєте, така якась у вас може бути, це ж тим паче, там овновські енергії, і у вас можуть відбутися якісь доленосні події в квітні, які можуть змінити ваше життя. Може, треба буде по двійці жезлів прийняти якесь кардинальне рішення. Залишатися на цій роботі чи йти на нову. Залишатися в цій країні чи переїжджати. Можливо, повертатися чи залишатися в тій країні, де ви є. Тобто якісь кардинальні рішення. Давайте подивимося, з чим вони можуть бути пов'язані, ці рішення. Так, в мене випало дві карти. Король кубків і королева мечів. З якимись людьми. Це може бути ваше керівництво, це можуть бути ваші друзі, це можуть бути ваші родичі, але старші, та, по королям і королевам. Але рішення буде між тим, що хочеться, і тим, що треба зробити. І у вас ще випала карта сорочкою доверху. Оракульна карта. Бачите, квітень у вас судьбоносний. Сорочкою доверху — це значить те, що прийде в ваше життя, а в ваше життя прийде якась щаслива новина. Круто! Так, дивимося карту травень. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – карта, коли на нас багато навалюється. Карта виснаження, можливо, трошечки. Карта, коли у нас дуже багато справ. Але з огляду на те, що у вас є якесь рішення, яке в квітні треба буде прийняти, можливо, ви там вийдете на нову роботу, і у вас прям, знаєте, все піде. Так багато-багато буде роботи. Або ви переїдете, і це прям фактично буде для вас важко, тому що треба буде все це перевозити. Але ось якесь певне виснаження у нас з вами буде в травні. Ну, давайте дивитися, що ж там. Ще одна карта. Туз мечів. Туз мечів – карта прояснення, карта ідеї, карта... Ось тут у нас птах летить, тобто якась новина, яка може змінити ваше життя. І тут от, по тузу мечів може бути якась така, знаєте, просвітлення, що я вже не хочу так. Я вже не хочу оце мати, тягнути все на собі, оце я більше не хочу. І ви від цього позбавитесь. Це дуже круто. Так, літо. Давайте дивитися літо. У мене така колода з бджілками. Що нас чекає в червні? Що нас чекає в червні? Так, правильно ж треба колоду взяти. Так, червень, наша карта. О, десятка пентаклів. Карта, просто фінанси льються рікою. Я вам казала, що фінансово успішний рік буде. Так, пишемо коментарі, підписуємося, пишемо «приймаю». Фінансово літо у вас просто супер. Можливо, от те, що ви вирішили, що ви не будете більше працювати за десятирих, це було правильне рішення. Десятка пентаклів — карта дуже хороших грошей, карта прям прибутків. Може, ви отримаєте якусь премію чи грошову винагороду. Прям дуже-дуже-дуже фінансово класний рік, класний місяць. Плюс фінанси по сім'ї. Хтось може, якщо ви там чоловік-дружина, хтось може гарну премію отримати чи гарні заробітки мати. Але це ще карта сім'ї, тому фактично хтось може вийти заміж або одружитися в червні. Так, дивимося липень. Вісьмірка пентаклів. От грошовите літо у вас. Вісьмірка пентаклів — карта самоудосконалення. Ви можете піти на якісь курси, ви можете якось підвищувати свої знання, піти на курси англійської, але прямо, знаєте, щоб так стати дорожчим спеціалістом. Ви досягнули якоїсь планки, вам вона сподобалася, і ви хочете тепер більше. І в липні ви будете працювати над тим, щоб примножувати ці фінанси. Так, дивимося серпень, мій улюблений місяць. Я всі місяці люблю. Карта відлюдник. Карта відлюдник вказує, це, скоріш за все, у вас тут буде відпустка, ви можете кудись поїхати або десь відпочивати, якийсь або ретрит, або кудись ви поїдете за кордон, або на острова, часто ця карта, але ви захочете відпочити. Ви захочете відпочити, щось переосмислити, сил набратися. От бачите, який до вас фінансовий, зараз я вам покажу, фінансовий прийшов цей. Рижі коти, руді коти у нас до грошей, от бачите. Прийшла до вас. Прийшла до вас і каже, гроші будуть, гроші будуть. Да, Сіма? Так. Ау! Відлюдник. По відлюднику будете кудись їхати, або захочете просто побути на самоті і візьмете відпустку. Так, дивимося карту на вересень, але я не взяла колоду, тому зараз візьму. Вересень у нас Таро відьм. Дивимося вашу карту на вересень. Король мечів. Король мечів у нас вже був король. Ні, у нас була королева мечів. Король мечів – це така холодність і стратегічність. Хтось фактично може зустріти такого короля мечів, а хтось може піти на дослідження себе, якийсь чекап. Хтось може отримати якусь суперкласну пораду, хтось може познайомитися з таким прекрасним. Він дуже мудрий, дуже щедрий, дуже крутий чувак. Тому, дівчата, якщо вам попадеться такий король мечів, це просто Може бути якась пропозиція або якась новина. Наприклад, ви виходите з відпустки і тут ви щось таке знаходите. Так, давайте ще подивимося одну карту на вересень. Четвірка жезлів. О, четвірка жезлів. Бачите, якась тема у нас стабільності, чого це реально зараз розкіш. Плюс щось, ви до чогось можете повернутися, те, що ви собі почали ще в січні, щось може завершитись, бо у нас там теж була четвірка жезлів, тобто, можливо, угода про дім, от ви там вирішили, що ви купите дім, і от ви його почали шукати, і ви нарешті його купуєте. Або продати дім, або переїхати, ви там якесь рішення приймете, приймете. Тому що король мечів у нас все-таки про стратегію, все-таки про якісь такі рішення. І у вас починається соля. З днем народження, шановні Терези, нехай все у вашому житті просто буде як найкраще. Дивимося карту на жовтень. Трійка кубків. Ну, карта святкувань. Буде що святкувати. По-перше, ваші перемоги, ваші дні народження, ваші досягнення. А досягнень у вас в році буде дуже багато. Тому ця карта святкувань – це карта енергії. У вас нарешті сонечко доходить до першого дому гороскопу і стає набагато більше енергії. Тому це супер місяць для того, щоб щось починати. Так, давайте ще одну карту на жовтень витягнемо. Двійка жезлів. У нас була двійка жезлів, ви пам'ятаєте? Вона у нас була в квітні чи в квітні у нас була? Знову якийсь вибір. Бачите, у вас дуже багато можливостей вам відкриває колесо фортуни. Коли є вибір, це краще, ніж коли його немає, ми нам на якимось незрозумілих обставинах живемо. Двійка жезлів – це про, по-перше, планування, про вибір шляху, можливо, поїздка. Це також, коли весь світ у ваших руках тут фактично, бачите? І це, знаєте, коли ви вже якийсь етап в вашому житті завершився, і ви хочете чогось нового. І ось це варте святкування. Листопад. Дивимося карту на листопад, що вас чекає. Вісімірка жезлів. От бачите, у вас таке прям дуже енергійний рік. Вісімірка жезлів, дуже швидка карта. Карта подорожей, карта поїзду, карта переїздів, придбання авто. Може, хтось купить, продасть авто. Дуже багато інформації, дуже багато посилок може бути, може <laughs> на Чорну п'ятницю дуже багато чого замовляти. Дуже багато, знаєте, от прям життя несеться. От в листопаді у вас ще більше і більше і більше енергії. Це дуже круто. І дивимося грудень. Ми повертаємося до нашої різдвяної колоди. Дивимося карту на завершення нашого року. Карта грудня у нас. Карта суд. Дивіться, у нас повторились карти. Четвірка жезлів, двійка жезлів і карта суд. Карта суд, знову ж таки, про якесь рішення, Це для вас буде суперсімейний рік, це рік, який вам може подарувати сім'ю, це рік, який може вам, знаєте, коли вас кармічно рід чимось нагороджує, тому що суд дуже рідко випадає. Це рік, коли вам ваш рід буде максимально допомагати і давати такі настанови. Тому дуже цінно, цього дуже мало в нашому житті, і цього прям треба заслужити, <laughs> насправді. Так, дивимося тему фінансів у році. Хоча ми бачили, що фінансовий рік буде успішний, ми ще подивимося на колоді 78 дверей. Як там у нас, що там у нас підказочки по фінансовій стороні питання? Так, фінанси. Лицар жезлів. Бачите, він у нас з подаруночками, він у нас такий щедрий буде на фінанси цей рік. І, знаєте, тут рік можливостей. От для вас, от по цим двійкам жезлів, це прям рік можливостей. Давайте ще одну карту витягнемо. Сімірка чаш. Сімірка чаш – карта, коли ми можемо не знати, чого ми хочемо. Тому от по двійці жезлів вам треба буде робити вибір, і не один раз. І вам потрібно чітко слідувати не чиїмось прихотям, не чиїмось вигодам, а тільки своїм. Чітко знати, чого ви хочете в житті. І тоді все буде супер. Так, і третя карта. Лицар чаш, <laughs> слухайте, у вас, ну, дуже багато людей ми бачили біля вас в цьому році, але от емоційно, от все йде на енергію насправді. Все йде на енергію, фінанси теж йдуть на енергію, тому тримайте, підтримуйте оцей дуже такий натхненний настрій протягом року. Тим паче, у вас, ми не бачили якихось поганих карт у вас. Так, дивимося карти на особисте життя. Що у нас там? Тому що ми багато бачили всього, але що у нас в темі особистого життя? Так, сімірка пентаклів. Сімірка пентаклів – карта, коли ми закладаємо паростки в тему особистого життя, і вони будуть давати свої плоди. Тобто, якщо ви зараз вільні, то, скоріш за все, зав'яжеться дуже, дуже красиве, дуже класне знайомство з перспективною людиною. Якщо ви вже у стосунках, це буде виходити поступово на новий рівень. Так, другу карту ще подивимося. Паж чаш, бачите, от емоційний, у вас емоційний рік. Паж чаш – карта, коли у вас буде багато романтичного настрою протягом року, багато буде хотітися балувати себе, і вас буде балувати як свою любиму дитину, тому що пажі це у нас як діти, буде балувати всесвіт. Так, пишемо «приймаю» <laughs> обов'язково. Так, і дивимося карту підказку на рік. Що у нас тут? Десятка жезлів. Десятка жезлів, карта фінальна. От у вас завершується те, що ви несли ці всю ношу самі, і починається нове, прекрасне, легке життя. Тобто, якщо ви знову, звісно, на себе цих палок не накидаєте, а ви любите, да, тащіть це на собі, то все буде прекрасно. Так, і Сімірка жезлів, бачите, енергійний рік. Сімірка жезлів — карта, коли іноді треба буде відстояти себе. От мені здається, в темі вибору вам треба буде відстояти себе і свої інтереси, але це все окей. Це все на ваше благо. Ми пам'ятаємо, бачите, тут у нас карта сонця, треба думати про себе і про своє благо, а не про вигоду інших. Ось такий у вас неймовірний розклад, шановні Терези. Я вас вітаю з Новим роком! Бажаю в новому році багато радості, удачі, фінансів і кохання, і здійснення мрій. Підписуйтесь, пишіть коментарі і з Новим роком!